Введення електронної гривні як третьої валюти в Україні, тобто є паперові гроші, є банківські рахунки і це електронні гроші. З такою інформацією виступив заступник голови Національного банку Олексій Шабан, розповівши, що електронна гривня вже вплотну тестується і готується до впровадження наші реалії в наше повсякденне життя. І, скоріш за все, що вже наступна якась матеріальна допомога буде видаватись саме в електронних гривнях, які будуть запрограмовані на покупку тих чи інших товарів. Скажімо, якщо ви це отримаєте субсидію, то її можна потратити лише на субсидію. Ну, ні в якому разі ви не зможете за нього купити, там, скажімо, продукти в магазині, воно просто буде давати збій. Тобто ті кошти можна буде програмувати. І, скоріш за все, її будуть тестувати на таких верствах населення, які щось отримують від держави. Тобто це студенти, держпрацівники, медики, вчителі і пенсіонери, тому що в них це впровадити набагато легше. Напишіть, як ви відноситесь до такого роду інновацій, побачимо реакцію і будемо розбиратись разом. Тож, давайте.